І якось вирішили ми пробігти півмарафон. А все почалося з простого питання, що найбільше я ненавиджу в спортивній тематиці, і відповідь однозначно біг. Ну бо потім я себе ледь-ледь збираю докупи, оскільки всі травми вилазять назовні. Ну що ж, розумне рішення, подумав я, слід пробігти півмарафон, який ніколи в житті не бігав, 21,1. Товариш підтримав мене, каже: ну, якщо в тебе серце стане, хоч швидку тобі викличу. Я кажу: дякую, але біг весь час зі мною. Тобто пробігли ми обидва дистанцію і швидше навіть, ніж за 3 години, забігаючи наперед, кажу я вам зразу. Отже, результат, в принципі, ну такое, но на перший раз прийнятний. Вирішили, якщо не добіжимо, то дойдемо, не дойдемо, то доповземо. І дійсно після 2 годин безперервного бігу довелося вже справді повзти, оскільки меніски, там сухожилля ахіла і, коротше кажучи, судороги, в принципі. Ну, було весело. Кайфанули знатно. Тепер ваша черга. Підтримуйте цей вайб. За діло.